Ми все проспали.
Чиста діва мати.
У сім'ї все робиться разом.
Є тепер така звичка, докидають картинки, ну це просто шок, люди. Що, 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 САВАРЮТИКИ?
Друзі, привіт всім! Христос народився!
Славіли.
Сьогодні вже Різдво, так швидко, час пролітає. Ми прийшли з церкви, Толік ще лишився там з Адамчиком. А ми зараз будемо готувати салати і ставити пекти ляшки, накривати на стіл. Роботи ще багато, так що запрошуємо вас у наш святковий день.
Ми засунули наші ляшечки в духовку. Вони вже гарненько, благополучно печуться. А зараз я хочу вам показати чудову бороду брата Серафіма. Дивіться, люди.
Напишіть йому в коментарях, що йому тупо не йде ця борода.
Я напишу, я напишу.
Так, Соломія нарізає цибульку, ковбаску нарізає
Я вже нарізала.
Ця борода мені дуже йде.
Серафім.
Дуже йде.
Вона.
Прям гра краса.
Я тебе прошу, не позорся.
Вона, вона підкреслює мою чоловічу гідність.
Христос народився. Прийшли ми з церкви. Аня раніше прийшла, Адамчик в мене на руках заснув, то ми вже до кінця достояли. Будемо зараз пробувати все, що ми вчора наготували. Для вас це попереднє відео, а для нас це вчора. І будемо смакувати, що не, що подобалось, що не сподобалось. Сьогодні буде день такий відпочинковий, нічого не готуємо. Ну як не готуємо, зараз ми там дещо підготуємо. А далі ми будемо просто відпочивати. Плокіша температура, ми хотіли на хату сьогодні ще сходити, показати вам, що там трапилось. Зараз ми хочемо накрити різдвяний стіл, якраз зараз всі прийдуть, і ми відсвяткуємо Різдво.
Друзі, називається цей салат копієчка. Дуже смачний. Огірочок, цибулька, ковбаска молочна і варена морквочка. Майонез, а зверху мають бути чіпси, але в нас будуть отакі штуки, тому що магазин закритий і в нас тільки таке є.
Це салат називається копійка. Не копійки.
Посип копійками.
До, до речі, Аня вміє гарно колядувати з Серафимом, да?
Мі сталася новина, там пречиста, чиста діва мати породила, породила, пелени.
Сина
Поки що на нашому різдвяному столі один салат. Да. І Адамчик сидить. Нічого, зараз будемо їсти, правда?
Ну що, друзі, все. Стіл готовий, наготували все, що планували. Тут ще тільки нема, правда, тортиків. Тут є м'ясне, холодець, закуски, салати, три штуки, ляшки, печені, печіночний торт.
Всі наші старання, всі ці два дні важкої кулінарної праці нарешті завершилися. Тепер ми можемо насолоджуватися результатами своєї роботи. Зараз у нас тільки солене, а потім ми з Анією будемо пробувати солодке. Наші торти, наші смакоту. До речі, писали, каже, як Аня їсть, то може знімати кулінарний канал, просто як вона їсть.
Ммм. Дай скажу. Оцей салат, той, що ми робили останній,
Молодці, Саша, ти, ти молодець.
він просто бомба, серйозно, люди, дуже добрий.
Коротше, ми їмо.
Пробую печіночний торт. М-м-м.
То не печено, то ти ляшку тільки що з'їла.
Ляшки промариновані, дуже класно. Так знайшов рецепта. Ти, ти знімав, як ти його робив?
Ну.
Ми його напишемо.
Ось вона нарешті нарізала наші тортики, які ми з нею робили. Це в нас який?
Київський.
Оце київський тортик. Це наша ковбаска. Дивіться, яка вона в розрізі прикольно затверділа. А, оце трьохслойний, оцей бейжа. Це той, оце мій самий улюблений. Оце ми зараз будемо пробувати, який торт для нас самий смачний. Давай, клади, клади на стіл. Як тобі торт, ти можеш сказати?
Цей київський торт дуже смачний. Дуже смачні коржі, смачний крем, все ідеально. Я, ну, купленого не можу їсти, мені він не подобається, бо там і горіхи гіркі, і сам, типу, корж мені не подобається на смак.
Експерт.
А цей реально вкусний тим, що ідеально просто сочетання всіх
Не кладай тільки.
А я знаєш, що думала? Я думала, що крему мало.
всіх, всіх інгредієнтів ідеально, типу, просто хватає.
Крему, коротше, хватає?
Реально, да, все чітко.
Толік, давай пробуй. Бери.
Давай на мені цю.
Ні, ну попробуй якийсь.
Я хочу ковбаску. Ммм.
А пахне?
Ммм.
Що як? Правду кажи.
Ковбаска бомба. Вона така, щось як на снікерс трошки схожа, але з пряниками. Аня пробує київський тортик.
Я так ніколи не була.
Що ти його нюхаєш, то що він свіжий. Як тобі?
Я тобі зараз, якщо я не видала, покажу.
М?
Ага, ага, а казав?
Ну, то що?
Верхній шоколад. Він щось дає своє, понімаєш?
Може, там секретно. Вкусно?
Дуже добрий, справді. От на оце я зробила оце з пудрою і цукром. Ось з пудром, і пудра і масло. Вообще.
Як тобі, мама?
Смачно.
Да? Толік їсть бейжу і каже, що йому добре. І коржі, правда, сухі, да?
Ммм. Бейджі реально класно.
Коржі сухі?
Оце три шари. Тут родзинки, тут мак, а тут горіхи. Тільки, Аня, де горіхи?
Ну, є горіхи багато.
Де вони тут багато?
Я не знаю, де може десь.
Угу.
Добрий.
Дивану.
Угу.
Але ти мені скажи на смак, який він тобі.
Вообще класно.
Скажи, отакий смак, що просто.
Я боюсь, що після цих свят кілограм п'ять наберу точно.
<laughs> То добре.
Нарешті ми скуштували все, що ми хотіли, все, що ми наготували за ці дні. Аня пішла класти дітей спати, каже, я й сама завалюся спати. Нарешті ми вже хоч відпочинемо за тих декілька днів. А то ми вже другий чи третій день лягаємо спати в два часа ночі. Зараз я також піду до них, може, з дітьми засну, там на годинку другу відпочинемо. Страви виявились дійсно смачними, особливо коли сам готуєш для себе, там для своєї сім'ї, вони ще смачніше виходять. Тому, чоловіки, не соромтесь готувати своїми дружинами, це не є соромно, це дуже велика допомога для них. Так само ми і дітей привчаємо, що у сім'ї все робиться разом і насолоджуються результатами роботи сімейної також разом. Тоді в дітей буде розуміння, що сім'я – це щось одне ціле, і вони ці всі знання, це все переведуть в свої сім'ї, і там так само будуть це все впроваджувати. Все, ми спати, <laughs> зустрінемося після сну.
Гості поїхали, тобто Серафим з Соломійкою. Довго в нас вони гостювали, сутки, навіть більше чуть-чуть. Ми е, годуємо дітей, встали всі дуже пізно, пів сьомої, діти повставали, заснули пів третьої, спали. Спали чотири години, уявляєте? І ми з ними лягли на день, на годинки дві з половиною десь так.
Що я хотіла важливого вам сказати.
Київський торт, якщо ви будете робити навіть так само, як ми, копія в копію, люди, ви не пожалієте, серйозно. Він такий смачний. Пробувала мама з татом, вони казали, боже, ми такого смачного київського торта ще ніколи не їли, розумієте? Ну, дуже смачний вийшов, справді. І на рахунок салату, який був останній, чесно, це щось нове для нас. Я йду годувати Луку. Лука ще хворий, вчора їздили по ліки Серафім Соломію в Рожище. В селі позичали ліки, коротше. Була жесть, тому що температура не хотіла спадати від панадолу.
Нарешті ми вже проснулися. Я вам скажу так, <laughs> я так ще не висипався. Настільки виспаним я ще себе так не відчував. Ми проспали десь чотири години. Діти так само встали приблизно, скільки ми в шість годин проснулись, да? Повставали. Але інша проблема, якщо діти стали в шість, то їм треба лягати приблизно в одинадцять-дванадцять тепер.
Ну чому ні? В десять годин заснуть.
Що? В десять заснуть, думаєш?
Конечно.
Але це, я кажу, це треба було зробити, бо тому що ми настільки вимотані були цими всіма приготуваннями. Плюс ці ночі деякі безсонні з Адамом. Трошки ми сьогодні розслабилися. <laughs> Завтра, можливо, приїде моя сестра, а можливо й не приїде, вона вже потім набере до мене, скаже. А на третій день Різдва родичі Ані мають приїхати. Може, приїдуть так само, може, не приїдуть. До речі, знову дуже привіт.
Це ще теж буде видно, чи вони зможуть приїхати. Ну, трошки їхати далеко, а в них родина велика. Сидимо за столом, доїдаємо все, що тут було на, на цей, наготовлено. Дивимося наше вчорашнє відео, насолоджуємося нашою роботою. Хотіли вийти сьогодні прогулятися, <laughs> але все проспали. Ми все проспали. Ну нічого страшного. Буде завтра день, можливо, завтра вийдемо. Ні, завтра зробимо собі вихідний, знімати не будемо. Аня якраз кормить Луку. Сил не було взагалі ніяких прибирати. Оце так, як поїли, так воно все й залишилось. Одним словом, ми поросята. А саме класне те, що завтра ще один в мене вихідний. Я вже третій день буду вдома. <laughs> Це також давно вже не було. Так що завтра ще один день проведемо з сім'єю. Це дуже класно. Суто для себе. Що може бути головніше за сім'ю? Абсолютно нічого. Просто не всі це розуміють, і от коли втрачають, тоді гірко плачуть. Але саме головне сім'я, і поки ми живі, поки ми разом, треба максимально свого часу віддавати сім'ї. Ну, в принципі, це в мене така позиція, в Ані така позиція. Є люди-кар'єристи, для яких в них зовсім інші йдуть цінності і принципи. Для нас сім'я саме головне.
Друзі, що я взагалі ще хотіла сказати? Може, хтось з моєю позицією не згідний буде. Та, в принципі, це позиція наш, це позиція мого Толіка про те, що на свята і прямо перед Новим роком, Пасха, Різдво і таке взагалі всі день народження, такі загальні свята, ми повинні якось, знаєте, вітати один одного словами, а не є тепер така звичка, на Viber скинув картинку, чи там в повідомлення, чи там в Інстаграм, я не знаю, куди-небудь. Просто аби скинути для чого? Або взагалі вже нічого не скидайте, або наберіть, привітайте своїми словами. Хай це буде, ну, дві хвилини, тому що там я поспішаю. Але я наскільки це приємно, і е, може я когось ображу. Ми так звикли телефонувати, вітати, я не знаю, коли є настрій, коли люд, люд, людям давати цей настрій. В мене ніколи не було такої звички кидати картинку людині. Якщо вона мені дорога, ми там товаришуємо, або там це мої там близькі люди, рідні, з якими я давно знайома, я подзвоню і привітаю. Дуже погано, що це все відходить. Приходить оцей Viber, це просто Фейсбук, це ще є, де кидають картинки, ну це просто шок, люди. Я розумію, кинути знайомому, кого ти там просто там знаєш, не спілкуєшся часто, да, ну окей. Але коли це, кажу, близькі, рідні люди, твої друзі, і просто так кинути, мені здається, що це якийсь жест неповаги, жест, нібито на, на тебе немає часу, тобі скинули картинку, на, тримай. І що я на це маю відповідати, скажіть, кидати теж картинку чи подзвонити? Я, звісно, що візьму і подзвоню, попри все. Не знаю, може я просто сильно, знаєте, так жорстко сказала, але це так бісить, а особливо цього року в Україні війна. Такий важкий час, ми маємо бути якось єдині, разом. Навпаки, більше теплих слів, більше спілкувань. Що ми маємо? Ми маємо картинки. Вітаю. Щастя, здоров'я. От і все.
Отак якось.
Толік миє посуд, який він молодець. Зранку мив Стасік, а зараз миє Толік. Я йому прийшла на кухню і читаю коментар про прізвище Саварютики. Тобі смішно?
Саварютики — це не наше прізвище. Саварютики — це Лука придумав таке слово.
На деревах є такі штучки, я, як, я раніше, як вони називалися, літачки. Такі, типу, вони, як ми, як ми робили...
Ну вони висухають, їх кидаєш, вони отако крутяться, падають. Я думаю, кожен знає.
В мене, в мене є на аплікації, я зараз покажу. Зараз я покажу вам. Отакі штучки. І от, коли їх пускаєш, вони, виходить, тако летять, отако.
Крутяться, так. Да.
І Лука був малий, ну було йому скільки, може, два, два і два, два і три. Він рано дуже почав говорити, і він придумав різні слова. І він казав, дивіться, летить саварютик, саварютики летять, я пускаю саварютики.
Ми поняття не мали, що це таке.
Ми такі, Лука, що, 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 саварютики? І потім вже, коли вже це слово стало просто частим дуже, бо ми часто гуляли, оце пускали ці літачки.
Нам дуже сподобалось це слово, і ми так вирішили назвати канал <laughs> наш САВАРЮТИКИ. Це якби символізує от всі ми, саварютики, літаємо.
Да, це так. Ну, це якась така оригінальна назва, справді, ну, просто, нам так вона сподобалась, так нам до душі вона припала. Так що це не наше прізвище. Нам не те, що там прям обідно чи що такого плану, ні. Просто, щоб ви знали, що Саварютики — це не наше прізвище. До речі, введіть в інтернеті Саварютики. Такого нема прізвища Саварютики.
Саварютики такого слова немає.
Такого слова навіть немає, люди.
Ну але приємно, що ми саварютики, все? <laughs> А ну давай, ну попадеш.
Зараз в око тобі попаду.
Ну давай, попади мені в око.
Ага, так мало.
Мазило! Давай ще раз. Ау. <laughs> Давай ще раз. О-хо-хо! Давай ще одна осталась. Ти що, мені в око могла попасти? Ти що, геть? Це павук.
Великий павук забрав двох наших дітей і несе їх в своє лігво.
Павук експрес. Ой. Ой. Ой.
Діти, вам не страшно?
Ні, ми катаємося.
Не страшно вам?
Ой. Ой.
Що, ви зараз павука замучите? Багато хто питав, дивіться, харчовий амоній, намальовані тістечка, тортики, бачите, це спеціально для випічки. Бачите, пише солі, вуглеамонійні, харчові. Використовується як розпушувач тіста при випічці тортів, печива, кексів, тістечок тощо. При, при нагріванні під час випічки з'являється різкий специфічний запах, в результаті чого виділяється вуглекислий газ, що розпушує тісто. Запах у готовому виробі відсутній. Хотіла вам показати ще розпушувач, але не можу знайти. Напевно, він вже закінчився. Я навіть сама не знала, що можна його замінити. Тут взагалі не пише, що він заміняється розпушувачем. Тут пише, що він використовується як розпушувач. Ну попробуйте, якщо вже ви підете в супермаркет і у вас не буде такого амонію, спробуйте дати розпушувач. Просто я чесно не знаю, Чи буде такий самий ефект? Ми заходимо в супермаркет, там, де спеції, приправи, це все для випічки, ванілін, всяка штука, там є амоній. Завжди. Можна на ринку запитати. Ну, я думаю, що ну, він має бути, як не крути.
Виправились, прибрали наш стіл, діти граються, порозвертали всі книжки. На годиннику половина одинадцятої. Оскільки діти сьогодні встали дуже пізно, тому ми їм дозволяємо лягти чуть пізніше. Ну, тому що раніше вони не ляжуть. День сьогодні виявився надзвичайно таким загруженим, не в плані фізично, а емоційно. Гості, посиділи, гарно поговорили, виспались нарешті за, де- за довгий час ми за нею. Провели гарно день. Чесно кажучи, от задоволені сьогоднішнім днем. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!